Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм враженням про ось цей невеличкий, але дуже гарний об'єктив TTartisan 50 мм f1.2. Це фікс-об'єктив, він мені дуже-дуже сподобався. На систему Fuji це був один із самих дешевих об'єктивів. Здається, я його купувала за 4 тисячі, зараз його ціна 420, якщо я не помиляюся. Ось, але я навіть дуже-дуже здивована тим, як він дуже круто працює. Мені дуже, звісно, подобається, як він гарно розмиває фон, як він себе веде зі світлом і яка в нього класна картинка. Цей об'єктив, звісно, підходить не просто для фотосесії, а більше як для якихось творчих моментів. Так як тут немає автофокуса, потрібно все налаштовувати вручну, але це дуже класно для мене, тому що коли я хочу творити, мені хочеться просто ось познімати для себе, я беру саме цей об'єктив. Давайте я все-таки відкрию його. Мені дуже, до речі, сподобалася ось ця коробочка. Дуже по-сучасному, красивий напис, дуже приємно на дотик сама коробочка. І мені подобається, що в нього таке зручне класне пакування. Я залишила й досі всі ці бумажечки, тому що я не знаю, можливо, мені захочеться чогось іншого, і я просто захочу це продати. Я його храню так, як він і до мене прийшов. Цей об'єктив дуже класно підходить до моєї камери. Срібло на об'єктиві і на самому фотоапараті, звісно, відлічається, але все одно це дуже гарно, коли я його разом поєдную. Дуже якось мені подобається ось цей ретро-стиль. Об'єктив має ось такий вигляд, красивий, як на мене. Ось так виглядає сам об'єктив. Мені здається, за таку ціну це дуже красиво і дуже стильно, особливо цю кришечку, вона мені прям дуже подобається. Якість картинки також мені дуже-дуже сподобалася. Треба спробувати зробити цілу фотосесію ось цим об'єктивом. Скоріш за все, це буде не дуже швидко, але результат, я впевнена, буде дуже класний. Всім дякую за перегляд і гарного дня!